Вітаємо в клубі 700. День святого Валентина завжди буде особливим для Джордана та Енжі Саліван. Адже цього дня вони отримали найкращий подарунок у світі. Це був дзвінок з повідомленням, що їхня донька отримає нове серце. Після обстеження лікарка подивилася на мене і сказала, із серцем вашої дитини щось не так. Енджі Саліван була на п'ятому місяці вагітності, коли УЗД показала, що у донечки гіпоплазія лівого парцердя, рідкісна вада, за якої ліва частина серця практично не розвинена. Енджі подзвонила своєму чоловікові Джордану і все розповіла. Моє серце пішло в п'ятий. Мені було боляче, що моя дружина плаче. Я розумів. До чого це може призвести страх, розчарування, шок, невіра. Ти не хочеш, щоб таке трапилося з тобою і з твоїми дітьми. Маленький блер потрібно було зробити кілька операцій одразу після народження. Енджі та Джордан звернулися до рідних і друзів з проханням молитися, а також створили сторінку під назвою Підтримка Блер. Я не знаю, що б ми робили без допомоги громади. і чи вистачило б у нас сил пройти через усе це народження Блер було сповнене надією і тривогою. Я намагався все усвідомити. Я бачив її пальчики, всю її Це було захопливо. Просто надзвичайно. я була щаслива, коли побачила, як вона почала дихати. Але це на жаль тривало недовго, тому що лікарі відразу ж забрали її. На восьмий день Блер зробили операцію. Фахівці побачили, що стеноза легеневого стовбура паралізував здорову частину серця. Єдиним шансом на життя була пересадка серця. моє серце було розбите у такі моменти. Важко зберігати віру, але інших варіантів немає. Ми продовжували молитися, бо це було єдине, чим ми могли допомогти їй. Це не пластир накласти на розбите коліно. Я нічим більше не міг допомогти їй. Я міг лише молитися, молитися й молитися. Енджі та Джордан знову звернулися до друзів і підписників у соцмережі. зважаючи на особливі обставини, їхні молитви були сповнені смирення. Ми розуміли, що для того, щоб лер з'явилося нове серце, мала померти інша дитина. Ніхто не хоче молитися про таке. Ми молилися про те, щоб здійснилася його воля, і щоб ми були готові до будь якого результату. через інфекції та інші ускладнення. Блер кілька разів знімала з черги на трансплантацію. Але в день святого Валентина батькам зателефонували. жінка сказала нам. Ми отримали серце для Блер. Що повторіть? Вона сказала: ми отримали серце для Блер. я не могла в це повірити. Я попросила нашого координатора повторити це кілька разів, бо не повірила. Ми були дуже раді. Ми обіймалися, плакали. Це був особливий день святого Валентина. я сказав своїй дружині перед сном Я ніколи не забуду цей день святого Валентина. Жоден подарунок не зрівняється з тим, що нашій доньці дали серце, нове серце. Наступного дня Блер зробили успішну трансплантацію. а за сім місяців нарешті виписали зі шпиталю. Маля зустріли вдома справжнім парадом. Це було дивовижно. Коли ми привезли її додому, то відчули, що саме тут вона і має бути. вона така активна і весела дівчинка. Вона крутилася, сідала гралася з іграшками. У неї завжди була посмішка на обличчі вона дуже радісна дитина. Блер потрібно надолужити згайне, щоб бути на рівні з однолітками. І щоразу на день святого Валентина її батьки святкують той день, коли їхня донечка отримала нове серце і згадують любов Божу та молитви вірних людей. Ми вважаємо, що якби ми не молилися за наших друзів, громаду і ще за багатьох людей у світі, то сьогодні Блер не була б разом з нами. Наша мета ділитися своєю історією, давати надію іншим, зміцнювати їх у вірі. Не можна втрачати віру. потрібно молитися і навіть коли не залишається інших варіантів, треба молитися. коли не залишається інших варіантів, потрібно молитися. Я вважаю, що це найкраще, що ви можете зробити будучи дітьми Божими. Ми маємо бути впевненими у нашому небесному батькові. У нашому Аві. Ісус називає свого Небесного Отця Ава, і в нас є той самий привілей. Ми можемо сміливо приходити до престолу благодаті і відкривати свої бажання йому. Скажіть, будь ласка, про що ви просите сьогодні? Ви потребуєте фізичного зцілення? Чи вам потрібно звільнитися від тривоги? Самотності, депресії, думок про самогубство, залежності від порнографії, алкоголю чи наркотиків Що б це не було. Але перед тим як ми будемо молитися і закликати Дух Святий, я хочу нагадати вам, що для нашого небесного Отця немає нічого неможливого. Він готовий і бажає рухатися у вашому житті вам потрібна тільки віра. Ви мусите відкрити своє бажання Богу. як я вже сказала, ми будемо молитися. але перед цим ми хочемо ще більше підбадьорити вас у вірі. Ми віримо, що Бог може створити неможливо. Ось дивовижні відповіді на молитву. Ось що нам написала Сенді У серпні. Гордон молився про стілення від ретинопатії. Він сказав, що ця хвороба зачепила праве око. Я дивилася програму. І прийняла це слово У січні. Я пішла до лікарки, і вона сказала, що мені більше не потрібно робити уколи. Рідина в оці зникла. і усе це зробив Бог. Я сказала в офісі, що молилася кілька місяців, і що саме Бог зцілив мене. Слава Богу, рене надіслала нам листа, у якому написала. Понад рік я мала проблеми з ковтанням. Через них у мене починалися панічні атаки, тому що я не могла проковтнути їжу, і мені здавалося, що я задихаюся. Лікар призначив мені ендоскопію. Я дивлюся клуб 700, і Мені подобається молитися. Нам теж у лютому. Я теж молилася про зцілення і доторкнулася руками до горла. Коли я зробила це, Ешлі сказала: хтось поклав руки на горло. Ви отримуєте зцілення від проблем зі стравоходом. А потім додала: вам більше не потрібно хвилюватися. Це було саме перед процедурою. Я прийняла сілення і пішла спати, славлячи Бога. сьогодні мені провели ендоскопію. Коли я прокинулася, лікар сказав, що все в нормі. Я зцілена не тільки від хвороби, а від усякої тривожності, і тепер можу перебувати в досконалому божому мирі. Як вам досягти такого? Як вам отримати таку ж віру? Коли Ісус зцілив біснуватого хлопчика, якого біси кидали у вогонь, то сказав усе можливо тому, хто вірує. І тоді батько цього хлопчика сказав: Господи, я вірю, але допоможи моєму невірю». Як він отримав ту допомогу, якої потребував? Він звернувся до Ісуса. Ось що говорить Біблія: ми дивимося на Ісуса, на начальника і звершувача нашої віри. Це не те, що ми повинні робити самі. Ми просто дивимося на нього. Коли ви дивитеся на свої проблеми, симптоми, ви не бачите Ісуса. Відкрийте очі своєї душі, своєї нутрощі і подивіться на нього. У ньому ви знайдете досконалий мир, ви знайдете віру, ви знайдете зцілення, прощення, любов і все інше, тому що все це в ньому. Коли ви дивитеся на свої проблеми, ви дивитеся не на те. потрібно дивитися на рішення проблеми і вірити. Попросіть Бога допомогти вашому невірі. Як це зробив той батько? і коли ви вчините так, то почнуть відбуватися дивовижні речі, чудеса, і все це може трапитися з вами сьогодні ж. Молімося, Господи Боже, Всемогутній, Ми приходимо ми до тебе в молитві. Ми не дивимося на свої досягнення, тому що їх немає у нас. без тебе ми не можемо нічого. але з тобою можемо все. Господь, будь Еммануїлом для нас прости нам усе, що ми робили не так. Ми відвертаємося від гріха і приходимо до тебе. Віднови нас, очисти нас від усякої неправди. Господи, Ми просимо, щоб ти повністю зцілив нас. Ми звертаємося до тебе, до твоїх досконалих справ. Ти на Христі сказав, звершилося. Ти говорив про нас, про наше зцілення, прощення, відновлення. Зціли нас сьогодні, Господи. І ми будемо зцілені. Якщо Ти це зробиш, ми просимо про це. В ім'я Ісуса Христа. Ешлі Бог дав тобі щось так, нас дивиться хтось, хто тримає руки ось так. Немов, ви піднімаєте праву руку як приношення. А ви говорите, Господь, стіли мою праву руку. я вірю, що Бог стілює її зараз. У чому б не була проблема артрит чи тунельний синдром, ви не можете користуватися рукою. Більшу частину часу вона бездіяльна. Я вірю, що Бог відновлює вашу руку, даючи їй повноту руху. Просто почніть рухати. Не і так, як не могли раніше, Бог зцілює вас. Прийміть це зцілення зараз. Я чую слово амеба у когось із вас. Амебна інфекція, яка руйнує ваше тіло. Ви відчайдушно потребуєте зцілення. В ім'я Ісуса зціліться нехай усі ці проблеми покинуть вас зараз. Нехай ваша імунна система відреагує в силі і повністю знищить її в ім'я Ісуса від верхівки, голови по обличчю, по всьому тілу в ім'я Ісуса зціліться і будьте здорові. Нас дивиться хтось, у кого проблеми зі шкірою голови, верхньою її частиною. Я вірю, що Бог стілює вас. Можливо, це псоріаз, сухість чи якесь лущення. ви втратили волосся там. Бог відновлює вас зараз. В ім'я Ісуса, волосся відросте. Те, що було подразненим, заспокоїться. Просто прийміться зараз. Дякую, очі, що робиш це. Є хтось із хронічним запаленням пазух носа. У вас. Алергічна реакція на гістамін, і тому ваші пазухи набухають і починають тиснути, і прямо зараз ви відчуваєте біль. В ім'я Ісуса. очистіться. нехай це більше не впливає на вас. І не повертається до вас. Ви щойно відчули полегшення. подивіться на Ісуса, Творця і виконавця вашої віри і зцілення. В ім'я Ісуса, зціліться і звільніться. Бог зцілює чиюсь селезінку в ім'я Ісуса. Прийміться, дякую, Господи. Господи, ми дякуємо тобі і радіємо тому, що ти робиш для нас. Ти вчора, сьогодні, і навіки той самий. І те, що ти робив дві тисячі років тому, ти продовжуєш робити і сьогодні. Ми дякуємо тобі за це. Будь з нами і дай нам мир, який перевищує всяке розуміння. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь. Собака захищають. Оттака заспокоюють. Коні допомагають. А люди. Люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони перш за все люди. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. як мамо, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері: заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. Кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Коли в Україні почалася війна, Діана виїхала зі свого рідного міста, де залишила практично все. Вона взяла з собою лише те, що змогла забрати: доньку і кілька валіз. Вона прибула у нову країну, але не могла дозволити собі навіть базових продуктів. А потім вона зустрілася з командою CBN. Діана, мати одиначка, жила в Україні зі своєю донькою, коли на країну напали загарбники. Я боялася за свою донькою за себе, але не знала, куди їхати і що робити. Я звернулася до місцевої синагоги і попросила допомоги. Завдяки єврейському корінню Діана з донькою переїхала до Ізраїлю. Із собою в них було лише дві валізи, все інше вони залишили в їхньому захопленому рідному місті. Переїзд до Ізраїлю дався нелегко, тут усе нове. Мені потрібно вивчити іврит, знайти роботу, квартиру і садочок для доньки. Уселившись у центральній частині Ізраїлю, Діана зустрілася з іншими біженцями з України і вони розповіли їй про Сібієм Ізраїль. Я звернулася в цю організацію, розповіла про свою ситуацію. У мене вже була робота і квартира поруч із садком, але не було необхідних речей для дому, і я не могла собі дозволити їх купити. Щоб допомогти Діані встати на ноги в Ізраїлі, ми купили їй духовку та пральну машину, а також заплатили за ремонт у її квартирі. Я хочу подякувати всім, хто підтримує нас. Це велика допомога людям, які приїжджають в Ізраїль практично ні з чим. Мені легше, коли я знаю, що мені можуть допомогти. Спасибі вам величезне. Якщо ви партнер клубу 700, то берете участь у всьому, що ми робимо через CBN Ізраїль. Ми допомагаємо нашим ізраїльським братам і сестрам. Ми так само допомагали їм упоратися з наслідками жахливих атак Хамаса. Ви допомагаєте жертвам терористів, людям, які пережили Голокост. ви робите стільки всього в ім'я любові та Ісуса Христа. якщо ви ще не стали партнером CBN, але хочете брати участь у всьому, що ми робимо не тільки в Ізраїлі, а й в усьому світі. Дійсно допомагаючи людям і несучи Євангеліє, то ставайте нашим партнером просто сьогодні. Зробити це дуже зараз. Вам лише треба написати на сайті, адреса якого вказана на екрані. Приєднуйтесь до нас і змінюйте сотні і мільйони життів людей. Сліпі прозрівають. Криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібієн Еммануїл. Кейсі мріяв стати борцем ММА. Він щодня тренувався, проводив спаринги з іншими професіоналами і навіть деяких із них перемагав. Але був один бій, у якому Кейсі ніяк не міг перемогти, і це ледь не коштувало йому шлюбу. Я був одруженим і не повинен був бути там. Але з'явилися хіть. Хіть це важко. Я засуджував Давида, поки сам не став, як він. Кейсі Майлз був чемпіоном з непростим минулим. У школі він закохався в однокласницю Мелісу, яка була щирою християнкою. спочатку ми дружили. Вчитель іспанської познайомив мене з Біблією. він прочитав мені писання і запитав, чи знаю я про те, хто такий Ісус. Меліса побачила, що я почав вивчати Біблію. і ми почали зустрічатися. То іспанської посіяв дуже важливе насіння. вони одружилися в 19 років. у коледжі Кейсі займався боротьбою, а потім почав готуватися до боїв у клітці. Ми були молоді, і такий вид боротьби був чимось новим. Я й не уявляла, як такий спосіб життя вплине на наш шлюб і гадки не мала. я хотів перемагати, довести всім, що можу перемогти. як Роккі. Мріяв, щоб це стало правдою. Я хотів іти боротися в кліпці. я почав перемагати професійних борців. Кейсі тренувався практично щодня. у вихідні їздив на тренування до Лас-Вегасу, щоб взяти участь у UFC. Мій тренер з боротьби Рокі, застерігав, щоб я не тренувався з деякими людьми з ММА. Вважав, що це може змінити мене. Він мав на увазі морально. Саме тоді в мене і почалися проблеми. Я познайомився з професійними спортсменами і став ходити з ними в стрип-клуб. Коли я зайшов туди, у мене затряслася рука. Це повторилося тричі. А потім рука вже не тряслася. я знав, що не повинен бути там, але це було щось екзотичне. і коли я побачив усе те, я подумав нічого собі. Там Були дівчата усіх кольорів і форм. Плоть сильна, дуже сильна. Це була серйозна спокуса. Я знав, що чиню неправильно, але не міг зупинитися. І знову повертався туди. незабаром Кейсі піддався спокусі і завів роман з танцівницею. про це дізналася мелісса. Це було важко витримати. я була на межі постійно засмучена і пригнічена. я попросила його зробити вибір. І він був борцем. І, звісно, я хотіла, щоб він боровся за нас. Я намагався виграти час, тому що хотів потрапити на Amplifiers. Меліса зняла половину грошей з рахунку і сказала: У тебе є вибір. Половина грошей твоя. Якщо хочеш жити, так іди, Забирай гроші і залишай каблучку. Я маю право розлучитися з тобою. коли я почув це, то злякався, бо вона була єдиною людиною, яка любила мене безумовно. Я зателефонував своєму вчителю іспанської і запитав, що мені робити. Він сказав: Встань на коліна і молися. Я відповів: у мене немає часу на цю дурницю. Я став егоїстом, і у мене не було часу для Бога. Я був сфокусований тільки на собі. Я хотів потрапити на UFC, стати чемпіоном. але Бог показав мені, ким я був. А я сказав: «Це не я. Учитель запитав, що ти робитимеш? Я обрав Мелісу. Коли Вона повернулася з роботи, я був вдома. Вона сказала: Добре, це вже щось. Кейсі, Кейсі почав читати Біблію і переїхав жити до вчителя іспанської, тим самим відрізавши себе від негативного впливу професійного спорту. Коли я почав читати про Ісуса, то зрозумів, що не хочу більше нічого. Я отримав допомогу в ту хвилину, коли відкрив Біблію. У мене не було інших занять. Я не ходив у зал, а тренувався вдома. я читав біблію, а потім піднімав очі до неба і питав: навіщо ти зробив це для нас? Я знаю, який я, я егоїстичний. Аді староді я почав закохуватися в Ісуса. Я почав сумувати за дружиною. Я провів шість місяців без неї. Меліса побачила, що серце і характер Кейсі почали змінюватися. Мій чоловік змінився і почав думати про нас. Про Божий план він думав навіть більше ніж про себе. Це було просто дивовижно. Що ближчим я був до Ісуса, то ближчим до Меліси. Ми разом читали Біблію і тренувалися. Вона стала моїм партнером по тренуваннях, моїм найкращим другом. Я по-новому закохався в неї в її душу. Кейсі Кейсі присвятив своє життя Христу. Він повернувся додому, і незабаром у них народився первісток. Сьогодні це міцний шлюб, бо його основою є Ісус. Ми були молоді, але в нас було справжнє кохання. Правда але я думав тільки про себе. тепер я закоханий в неї, а не в себе. Ось що значить взяти свій хрест і піти? Ти береш хрест, береш свою дружину, залишаючи себе. Бог повернувся в наше життя. Ми обоє повинні ми були довіритися йому, зрости у ньому. Я вважаю, що це одна з найважливіших, найважливіших речей. ми зробили вибір залишитися разом, і іти до Бога. У мене гарне життя. Я не заслуговую на нього, але вдячний Богу. Ви теж можете бути вдячні. Чи заслуговує хтось із нас на ті благословення, що Бог має для нас? Відповідь ні. Не заслуговуємо. Але коли ми ще були грішниками, Христос помер за нас. І коли ми розуміємо, якою великою є Його любов, як сильно він хоче, щоб ми були з ним, і не тільки у вічності, а й зараз, це те, чого він бажає. Він хоче цього. Біблія каже, що Ісус бажання всіх народів. Це стосується всіх людей всьому світі. Ми блукаємо і шукаємо речі, які задовольнять нас. наприклад, Кейсі хотів, щоб усі знали його як борця. і не просто борця. Він хотів стати темною конячкою, яка переможе. Він думав, що це дасть йому змогу реалізуватися, наповнить його. він справді намагався досягти цього, але, зрештою, зрозумів, що це шлях до загибелі, до життя, якого він насправді не хотів. Кейсі не розумів, як і для чого ми створені, а створені ми для стосунків із Богом. Він той, хто створив нас. І коли ми маємо такі стосунки, ми отримуємо те, чого шукаємо. Маємо те, чого жадають усі народи. Кейсі казав: у мене немає часу на це. коли ми так думаємо, то втрачаємо найкраще, що є в житті. Але ж із цього випливає все інше. Це стосується щастя в шлюбі, в житті з дітьми та онуками. Уся концепція сім'ї будується на стосунках із Богом. я вже говорив про це і готовий повторити знову. Шукайте ж передусім царства Божого. Що це означає? Це коли виконується його воля. Ви говорите, я хочу, щоб Бог керував мною. Шукайте ж передусім царства Божого і правди його. Ви повинні позбутися всього неправильного. Ви самі знаєте, що це і повинні позбутися цього. Вам потрібно шукати насамперед царство Божого і правди його, і тоді все інше додасться. Коли Кейсі відкрив для себе цю таємницю, все стало на свої місця. Його шлюб був відновлений. У нього з'явилася чудова сім'я і чудове майбутнє. Ви можете отримати те саме. Схиліть свої голови і помоліться зі мною. Лорга Олмайті, а камті. Господи Боже всемогутній, я приходжу до Тебе. Я прошу, щоб Ти простив мене за все погане, що я робив. Господи, я більше не хочу так чинити. Я хочу звернутися до Тебе від усього серця. Усім, що є в мені. Почуй мою молитву, прости мене, врятуй мене. Я прошу про це в ім'я Ісуса. І дякую за все. Амінь. На нашому Ютуб-каналі є багато історій, які зміцнять вас у вірі. А закінчимо ми віршем з Біблії. Усе у вас нехай буде з любов'ю. Це чудовий вірш для всіх. Будьте благословенні!